Привіт, це Саша Стерчо, і як ви бачите, у мене новий скін. Так, я просто знайшов нову систему скінів. І ну там для сервера, і коли ви будете заходити на сервер, ваш скін буде, ви других ігроків не будете видіти із своїм скіном. Ну, система дуже корисна, лише треба встановити один файл SBF. Ну, там такий файл, і кину ссылку на той сайт і зроблю. І що зроблю? Зроблю туторіал, як це зробити. Що ми сьогодні зробимо? Так. Думаю, сьогодні ми підемо в шахту. Так, я на цей дом поставлю waypoint. Так. Home. Ой. Я на кожній карті буду так ставити на моєму домі. І якось він так от. Ось. Ось, ось, ось. О, ось так. Home. І ми кудись далеко підемо. Так. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Ось зараз я повернусь. Ну так, зараз я зміню складність. То мені брат грає та мішає. І робить складність на мир. Так. Йдемо, що в мене за лаги. Ну, я буду майже в кожній серії буду так нажимати F3, щоб дивитися, скільки FPS. Так. І я думаю. О, що? Ні, це лава. Так, і куди ж? О, вівця, вівця, вівця. Ну, сюди. То... О, коричнева. О, скільки грибів. А ще мені б не завадило зробити миску. Так. Миску зробити із цього. Грибну, щоб зробити грибний супчик і так далі. О, тросник. Так, це що, болото? Що гриби ростуть, ліани, це болото майже. Так. Ну, я вже майже загубився. Скільки метрів до вейпоінту? 97. Ну, думаю, ще піду далі. Так.
Так, ну і що, я нічого не знайду майже тут. Або окрім, може, будиночок відьми, або слайма знайду. Ну ні, я краще повернуся додому. А то, як лагає, я собі нароблю дерево, а потім буду розширяти. Як лагає. То. Ну, таке мале дерево, то не дерево. Так, щось я мовчу. Я навіть не знаю, що казати. Сьогодні так, до дерева. Так, навіть якось серія, думаю, скучно вийде, бо я буду майже сьогодні лише розширяти дом. Лише, бо щось не знаю, що. 7. Так, і 26. Ну, думаю, добре, вийде. Вже я повертаюся до свого дому. Майже я піду сьогодні ось туди. Якщо що забуду, ви напишіть мені в коментарях. Я в наступній серії тоді піду. І ще тут сьогодні буде два про Майнкрафт вже загрузилося. У мене просто на дві частини розподілилися. Ви могли почути. Ну, там на дві частини. Ну. І сьогодні ЛП по-російськи і було вже випустив, і ЛП по-українськи є. Ну, сьогодні випущу. Так, а я піду у мою шахту. У мене є вугілля. Є. Так, скільки? У мене факелів нема. Та дуже добре. Хоч скільки. Скільки вийде? О, 27. В самий раз. У мене факелів нема. Про що я думаю? Так. Я тут, як ви, може, бачили, знаходив залізо, але, ну, в основному залізо я знайшов у моїй одній старій шахті. Ну, в тій, що ви, можливо, бачили, це третя чи друга серія була. Так. О, зомбі? Ну, круто, я поб'юся. Може, сьогодні і назву битва з зомбі. О, так і буде. Круто, у мене рука виглядає.
О, господи, краще я ступеньки поставлю. Так, зомбі. День. Так. Ну, я повернувся, я зрозумів майже, що це піді мною був зомбі. Я почув звуки лави. Так, я виключу музику, так. Якщо вона грає, значить я про. Так, ну я не буду під себе копати, я буду ось так от. О, Господи, які лаги. Якщо знайдеться якась шахта, я просто щасливчик. Так. Я поставлю на паузу, поки докопаюся до неї. Так. Народ, це буквально 2 секунди. І я знайшов шахту. Пішов геть, пішов. Я тут waypoint поставлю, щоб так, це шахта. Так, буде він у мене такого кольору. Ось, ну ось, ось, ось. Ось він тут буде. Що я загублюся. Так. Я думаю, це не така маленька печера. О, желізо. Круто. Ще більше желіза. 7 желіза. У мене скоро факел закінчиться. Так, і тут зомбар. Я не помилявся, що тут. І тут тупик. Да. Тупик. Я щось тут не бачу епіка. Ну, цю частину шахти я огляну. Тепер другу у мене FPS понижається. О! Так. FPS, так. О, железо. Павук. Я чув паука. А тут їх повно. Так.
Хто в мене стріляє? Ах ти паскудник. Па які вони паскудні. Та яке ще б'є? Мишка, я вбив мишку. А я боюся, я боюся. Не бийте мене. Ну, я не боюся, народ. Так, тут що, спавн? Ну, де що ще? Ну, тут, коротше, нічого нема. О, тут є вугілля. Точно. Як це ще шахта без вугілля? Так. Так, я йду. Йду в далекі края. О, кріпер. Creepers, no! No! No, no, no! No, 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 no! А, зомби! Нет! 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 Кріпер, молодець, молодчина. Кріпер. Перше я тебе хвалю. О, 9 заліза. Думаю, я тут і на цілий сет назберу. Так, думаю, мені не... Нитка мені потрібна. О, а чого не береться вугілля, якщо в мене є вугілля? Та... А, це деревне. Ну, я думаю, мені не потрібна земля. Так. О. Так. Ще вугілля. Круто. Круто, круто. Ще вугілля. Більше вугілля. Більше. О, у мене вже майже 9-й рівень з цього. Ну, 10-й. Ну. Або ні, краще візьму його. Так. Так. Ну, добре. У мене 3 життя. Ну, я зараз зупиню на паузу, поки у мене, ну, відновляться життя. Ну, у мене майже відновилося життя. Думаю, можна виходити в цей жорстокий світ. Думаю. О, кріпер тут взагалі молодець. Я вже й забув, звідки я вийшов. Так. О, ні. О, звідси. Точно. Точно. Так. Так.
Так, я це дерево зруйную. Ну, не дерево там. Тут, думаю, нікого? Ні, не. А скільки в мене заліза? 9. Мало для такої величенької печери. Ну, я був коло вейпоінта. Так, ось мій вейпоінт. Я звідси. А, так, звідси я піднімався. Так. Так от. А то що? О, все. Фух, народ. Ми вибрались з цієї епічної шахти. Просто епік. Великий епік. Ну і серія, думаю, не вийшла нудна. Зараз буду. О, там звуки лави я чув. Так, о, вже нічка. Так, у пічки. О, є. Якраз буде, думаю, вистачати. А ось тут я роблю деревно. Ні. Ну, тут. Так, я думаю зробити, убрати цю комнату із гравієм. Гравій дуже заважає. А тут буде кухня, я думаю. Так. Ось так от. А непотрібні речі я складу в скриню. Що мені не потрібно. Уже. О, меч майже зламався. Ой, ну що це? Так, гравій. О, звідки в мене трава? Круто. Що мені зараз не потрібно? Мені не потрібно кісткове борошно, скляна панель. Ну, поки що все. Так. Я думаю, поспати. Ай, блін, не можу спати. Так, ну що, скільки вже? 6 заліза, я піду його. Ай, жаль, що в мене алмазів нема. Було круто. Ну, я займуся у верстаку. Зроблю дві двері. Або навіть три. Мені потрібні двері. Так, є. Три двері є. Ось тут. О, круто виглядає. І ще я там буду кімнату так робити. Ой, у мене є топор. Кріпер.
<laughs> Кріпер мене налякав. Кріпер! Сюда, сюда, сюда. Сюда, сюда. Ну що? Я тебе що, приручив, ти за мною бігаєш? Ладно. Ні, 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 може й пластинку виб'ю з тебе. Кріпер, кріпер. О, ну, ти взірвався. Я цю яму якось потім застрою. Ну, поза зйомками, звичайно. Так. Тут. Ні, тут не буде кімната. Кімната буде ось тут. Так. О, куди мені двері дівати? О! Дуже круто. Надзвичайно. Народ, слухайте, у мене Optifine встановлений, але, ну, я робив там. Так, це не круто. Ну, коротше, хай буде таке. Я робив, ну, грав у творчому режимі на своїй карті, так порозважатися. Ой. Ну, так ось. Порозважатися, просто так вирішив. Ну, я зробив собі невеличкий будинок там. Скло було, ну, не така скляна пане. Ну, цілий блок скла був, але в мене воно не розділялося. А в чому проблема? Може, хтось знає, народ? Так, ну зараз я дострою цей будиночок і думаю, ми закінчимо. Так. Будинок вийде epic. Epic. Так, чого мені не шкода? Мені землі не шкода, щоб забратися. Так. Ах, жаль, що розробники таку дурницю зробили, що кріпери днем бігають. Так. Це погано, народ. Так. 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 <laughs> Дуже весело. Так.
У мене якийсь кривий будинок вийде. Ну, кому не подобається, хай не подобається. Все одно, мені все одно. Мені фіолетово не подобається. Да і пишуть мені таке: ти школяр, чого ти знімаєш відео? Як ти взагалі можеш їх знімати? Ну, народ, всі люди однакові, всі можуть знімати відео. Так, що тут у мене? Це що? Так. Так, у мене ще одні двері залишилося. Так, та це не варто нічого. 8, ну там декілька. Може і варто. Ні, не варто. Так. І може я ще піду так, на паузу, доки я дійду до сніжного біома. Так, 3, 2, 1. Я дійшов до сніжного біома, я забув про це. І ще плюс наробив собі достатньо дерева, думаю. Достатньо. Ах. Дерево, дерево. Так. Так. Перетворю ще це дерево в доски і вийшло майже так. І мені треба поїсти. Так, ще. Так, біжимо, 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 біжимо додому. Додому. Так. Ну, народ, зараз я дострою цю кімнату і думаю, на цьому ми закінчимо. Серія вийшла вже скільки? 21 хвилину. Так, достатньо довго. Серія вже йде. Так, я освічу комнати. О, кімнати. О! Ну, а з вами був Саша Стерчо. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Всім пока!